M.E.Doc оновився, маємо від 7 лютого оновлення, в яке дозволяє уже подавати такий звіт до податкової служби. Рухаємося до програмного забезпечення M.E.Doc, у якому у розділі «Звітність» переходимо до «Об'єднана звітність з ПДФО та ЄСВ». Тут обираємо відповідний звітний період, в даному випадку січень 2025 року. Маємо сірим підсвічені ті додатки, які можуть бути сформовані у складі податкового розрахунку. І стандартний наш набір додаток 1D1 та додаток D4, 4DF відносно ЄСВ, ПДФО та військового збору. І якщо був рух по кадрах, подаємо у складі D5 відомості про трудові відносини. Отже, для того, щоб додати певний додаток, ми двічі натискаємо на відповідному полі, система нас запитує номер розрахунку та тип його. А маємо на сьогодні три типи: звітний, звітний новий, уточнюючий. Нас довідковий прибрався. Отже, обираємо, залишаємо звітний, пишемо номер розрахунку 1. Система відкриває нам додаток 1, переходимо до його заповнення. Для цього ми використовуємо кнопку «Додати співробітника», у який ми обираємо або ж уже раніше заведених співробітників, або додаємо нових. Таким чином, ми пришвидшуємо процес заповнення обов'язкових рядків даного додатку. А йде мова про індивідуальний податковий номер, прізвище та ім'я по батькові, тобто вони заповнилися автоматично. Далі переходимо до рядка 6, обираємо стать чоловік-жінка, категорія. У більшості граф у метку ми маємо відповідні довідники, які спрощують нам вибір тих чи інших даних, які необхідно вказати у відповідній графі. Отже, довідник категорії застрахованих осіб у більшості випадків найманий працівник на загальних підставах, тобто одиниця. Ми можемо або відкривати такий довідник, або одразу ставити те значення, яке необхідне. У графі 9 специфічні типи нарахувань, які не стосуються простої заробітної плати. Тобто лише у визначених 15 випадках ми обираємо необхідний нам варіант та вказуємо такий код. Місяць прописуємо із клавіатури, тобто 0125. Рухаємося далі до визначення кількості днів, а саме тимчасова непрацездатність без збереження заробітної плати, трудові відносини. Зазначаємо ту кількість днів, яка відповідає кожній із цих характеристик, або днів у зв'язку з вагітністю та пологами. З графи 16 переходимо до фонду оплати праці, який нарахований відносно того чи іншого працівника. Припустимо, загальна сума заробітку за місяць 20 тисяч гривень.
Якщо ця сума нижча мінімальної заробітної плати і є до неї нарахування, відзначаємо у графі 18. Сума отриманого залишається незаповнена, ця графа. Далі в 20 стовпці сума нарахованого ЄСВ. Ви бачите, система прорахувала автоматично. Одразу відбувається знизу сумування відповідних необхідних показників. Далі ми повинні проставити позначки в стовпцях з 21 по 24 відносно. Якщо це основне місце роботи, визначаємо, що наявна трудова книжка. Якщо не повний робочий час, ставимо ось тут позначку, якщо спецстаж або ознака нового робочого місця. Активуємо необхідні позначення. Графа 25, ознака 01 не заповнюється, має відношення до уточнюючого розрахунку, тобто до розрахунків не з типом звітний. Ознака наявності трудового договору з нефіксованим робочим часом. Якщо є місце, ставимо позначку. Після заповнення додатку натискаємо «Зберегти». І якщо візуально вам краще перевіряти додаток саме через електронну більш звичну форму, натискаємо на відповідне позначення або F11 і у такому вигляді перевіряємо заповнений додаток 1 по ЄСВ. Далі рухаємося до ДФ. Визначаємо цей рядок, двічі натискаємо для того, щоб відкрити його до заповнення. Чекаємо, поки система його відкриє, і переходимо до прописування необхідних нам даних. Знову ж таки, працюємо за допомогою кнопки «Додати рядок», адже до того ці поля є неактивними. У графі ІПН або прізвище, ім'я по батькові, якщо ми бажаємо використати саме внутрішній довідник M.E.Doc і він у нас заповнений співробітниками, ми переходимо до графи ІПН і натискаємо на три крапки і відповідно обираємо необхідну нам людину. В полі прізвище, ім'я по батькові ми можемо довідково вказувати таких людей, розшифровувати ІПН, або можемо залишити поле порожнє, адже Д4 відображається в реєстрах податкової саме за реєстраційний номер облікової картки платника податків. Далі сума нарахованого доходу. І ось тут уже працюємо вручну із кожної з граф, розпочинаючи з 3.1 нарахованого, виплаченого, сума ПДФО нарахована 18% від заробітної плати, 3600, перераховано 3600, сума військового збору. Нагадаю, з грудня працює ставка 5%. Далі ознака доходу 101 або інші необхідні, теж із відповідного довідника можемо вибрати відповідну нумерацію кодів або скористатися пошуком. Якщо мали місце дата прийняття або звільнення цієї фізичної особи протягом січня місяця, прописуємо такі дати навпроти необхідного нам рядка. Якщо людина мала право на соціальну пільгу, обираємо один із чотирьох доступних кодів у відповідному довіднику або одразу прописуємо їх. Ознака 01 тут теж не заповнюється. Зберігаємо значення у додатку. Можемо знову ж таки скористатися електронною формою для того, щоб пересвідчитися, що знизу кількість рядків фізичних осіб та сторінок заповнилися, як ми бачимо, автоматично. Ідентично дата подання та підписант теж знизу відзначені. Переходимо до самого податкового розрахунку. Відкриваємо його. І хочу відмітити важливий момент, те, що в M.E.Doc велика кількість значень заповнюється автоматично, що набагато спрощує процедуру його подачі. Отже, номер податкового розрахунку ми бачимо 1, адже ми його прописували, додаючи перший додаток. Далі переходимо до заповнення рядків від 0,61 і далі. А саме йде мова про наявність додатків та їх кількість. Позначки навпроти тих додатків, які є уже у складі податкового розрахунку, система проставила. Нам необхідно лише прописати відповідну їх кількість. Код основного виду економічної діяльності теж ми бачимо, таке поле уже наявне. Ознака платника єдиного внеску. Стоїть позначка навпроти роботодавця, теж відмітилася автоматично. Показники кількості працівників в цілих одиницях. Середньооблікова кількість штатних працівників. Система не проставила її, зазначаємо одиницю в даній ситуації. Якщо є працівники з інвалідністю, зазначаємо їх, або які мають додаткові гарантії у сприянні у працевлаштуванню. Облікова кількість штатних працівників, яким нараховано заробітну плату 1, і з них жінок теж 1. Кількість створених робочих місць, якщо такі були, проставляємо ось тут значення. Нарахування доходу та єдиного внеску за найманих працівників. Отже, графа рядка 1.1 зазначилася автоматично, в тому числі і рядок 1. Далі графа 2, сума нарахованого доходу в межах максимальної величини, на яку нараховується ЄСВ, та за ставкою 22%. І відповідне значення єдиного соціального внеску. Рядок 3 та 3.1. І підсумовий рядок, загальна сума єдиного внеску, що підлягає сплаті, 4400. Рухаємося донизу. Система зазначила дату подання та податковий номер, ім'я та прізвище керівника або уповноваженої особи на складання документу. Закриваю такий документ. Під час закриття здійснюється його перевірка, і ось ми бачимо, стан усіх додатків та головного документу є вірним. Ми можемо ще раз натиснути на це поле та натиснути для перевірки документу. Помилки відсутні. Після цього по кнопці «Наступні дії» переходимо до підписання документу та відправки до податкового органу або користаємося відповідною піктограмкою «Відправити документ», яка послідовно викликає функції підпису та надсилання до контролюючого органу. Розкажу ті основні моменти, на які потрібно звернути увагу, формуючи цей документ через електронний кабінет. Отже, в електронному кабінеті платника податків авторизуємося за допомогою електронного цифрового підпису та рухаємося до розділу «Ведення звітності», у якому фільтруємо по тому звітному періоді, за який будемо подавати такий податковий розрахунок. Для прикладу обираю січень 2025 року. Натискаю кнопку «Створити». І ось тут ми маємо значну кількість документів, бачимо декілька сторінок. Якщо залишити відсутню фільтрацію по типу документу, то варто рухатися до другої сторінки, в якій знаходимо необхідний нам документ за кодом G05 20110. Термін подачі для січня 20 лютого 2025 року. Якщо ж іти легшим шляхом, варто відфільтрувати по типу G05 інші платежі. І система залишила на екрані лише три документи, з яких ми обираємо нам необхідний податковий розрахунок сум доходу, сплачений на користь платників податків фізичних осіб. Натискаємо один раз на цьому документі, перевіряємо, чи вірно нам система присвоїла звітний період, за який будемо подавати документ, а все залежить від того, який період ви обрали на попередньому етапі. Стан документу. Зрозуміло ж таки, якщо вперше подаємо, це звітний документ, якщо це вже в нас після подачі звітного, однак до закінчення граничного терміну, це в нас буде з типом новий звітний, і якщо після закінчення граничного терміну – уточнюючий документ. Хоча, якщо ви подаєте після закінчення звітного періоду граничного подання, однак звітний не подали вчасно, у вас все одно залишається тип звітний. Перший документ, незалежно від дати подання, матиме завжди стан звітний. Номер нового звітного уточнюючого документу. Тут у нас 0 при типі звітний, ось тут ставимо одиницю. Перевіряємо код ДПІ, який підтягується автоматично, чи вірно система підказує нам, куди буде подаватися документ. У складі відповідного податкового розрахунку може бути 6 додатків.
У стандартній ситуації йде мова про D1, D4, та якщо був рух по трудових кадрах, то тоді заповнюємо ще додаток 5. Можемо одразу обрати при створенні документу, однак нічого критичного немає, якщо на цьому етапі ми просто натискаємо кнопку «Створити». Один ще корисний лайфхак, яким варто користуватися, якщо електронний кабінет саме той ресурс, який ви використовуєте для подачі електронної звітності, це формування звітів на копіювання даних з попередньо поданих документів. Для цього використовуємо функцію «Заповнити на основі звіту». І якщо б такі звіти були раніше мною заповнені, враховуючи, що це вперше ми подаємо помісячний податковий розрахунок, то такого документу не було, хоча система щось і пропонує. Швидше за все, це документ, який стосується квартального періоду подання. А, наприклад, звітуючись уже за лютий-березень, ви можете сміло користуватися тими звітними даними, які були у попередньому звітному періоді. Так, я обираю для прикладу D1 і натискаю кнопку «Створити». Одразу система відкриває саме податковий розрахунок. Однак ми розпочнемо заповнення документу саме із додатків, вкажемо в них вихідні дані, які стосуються заробітної плати наших працівників. Натискаємо на відповідну кнопку «Додатки» і рухаємося спочатку до додатку 1 по ЄСВ, у якому, ви бачите, автоматично поставилася позначка в рядку 011, що це звітний документ. У більшості випадків графи 02, 03 не потребують коригування та містять коректно заповнену інформацію, в тому числі і інші показники 31, 32 та 33. Ми переходимо з вами до табличної частини із графи рядка 04, номер за порядком вона заповнюється автоматично. Ми ж з вами будемо вказувати, якщо це в нас громадянин України, ставимо одиницю, жінка чи чоловік. В більшості випадків у найменуванні стовпця і є підказка, які позначки, які дані потрібно тут проставляти. Припустимо, що в нас жінка, зазначаємо 0. І в більшості випадків, де система запитує 0, там нам його потрібно зазначити, однак не у всіх графах це працює. Це важливо відмітити. Далі в нас податковий номер фізичної особи, код категорії застрахованої особи. Зазначаємо 1, якщо це найманий працівник за трудовим договором. Код типу нарахування. Це поле залишаємо порожнім. Є певні типи нарахувань специфічні, які потребують заповнення кодів у цій графі. Всі вони згадані ось тут під додатком.
У стандартній ситуації при нарахуванні заробітної плати за відпрацьований період вони не стосуються. Місяць, за який здійснюється звітування або нарахування. Перший місяць 2025 року. Прізвище, ім'я по батькові застрахованої особи. У різних графах цих полів зазначаємо такі дані. Далі в нас відбувається фіксація кількості днів, а саме тимчасової непрацездатності без збереження заробітної плати, перебування у трудових відносинах або у відпустці у зв'язку з вагітністю та пологами. У нашій ситуації, коли людина відпрацювала повний календарний місяць, зазначаємо 31 у графі 14. Загальна сума нарахованої заробітної плати у графі 16, припустимо, це в нас 20 тисяч гривень, зазначаємо відповідні суми, в тому числі і в графі 17. Різниця між мінімальною заробітною платою та нарахованою відзначається у графі 18. Рядок 19, сума утриманого ЄСВ, порожнє поле, в 20-му сума нарахованого ЄСВ, ось тут система прорахувала автоматично, що не може не радувати, адже в більшості полів в електронному кабінеті ми повинні прописувати дані вручну. Ознака наявності трудової книжки. Одиниця так, ні, 0. Мається на увазі, якщо це основне місце роботи, зазначаємо 1, якщо зовнішнє сумісництво – 0. Ознака неповного робочого часу 1 так, 0 ні. Наявність спецстажу, якщо так, одиниця. Ознака нового робочого місця 1 так, 0 ні. 25 ознака 0,1 – це стосується уточнюючих звітів. У нашому випадку в звітному періоді, в звітному документі це поле не заповнюється. Ознака наявності трудового договору з нефіксованим робочим часом 1 так, 0 ні. Загальний рядок підсумковий заповнюється автоматично. Ідентично дата подання та податковий номер керівника, і ось тут, власне, ім'я та прізвище. Система прописує трішки в іншому форматі, тому рекомендую це підправити. Якщо головний бухгалтер наявний, прописуємо його дані. Якщо такі функції виконує керівник, зазначаємо його ім'я та прізвище. Переходимо до додатку 4. Здавалося б, натиснувши на цю кнопку, ми не бачимо такого додатку, адже на моменті створення ми його не додали. Для цього спрацьовує кнопка «Додати» безпосередньо через функцію «Додатки». Активуємо її, і в нас в списку усі 6 додатків, які можуть бути у складі податкового розрахунку. Натискаю 4DF. Додати. Система нам відкрила одразу 4DF. Переходимо до його заповнення. Отже, номер податкового розрахунку зазначаємо 1. Працювало за трудовим договором, ознака 101.
І якщо було по 102 ознаці, теж зазначаємо кількість таких людей. Таблична частина розділу 1 «Персоніфіковані дані про нараховану заробітну плату на користь фізичних осіб», перерахований ПДФО та військовий збір до бюджету. Отже, розпочинаємо із стовпця 2 реєстраційний номер облікової картки платника податків. Сума нарахованого доходу. Далі в нас сума податку з доходів фізичних осіб у ставці 18% від нарахованої заробітної плати. Сума військового збору за ставкою 5% із грудня 2024-го маємо оновлену ставку. Ознака доходу 101. І зверніть увагу, ніде у цих графах в нас немає посилання на якісь додаткові довідники, тобто всі ці значення ми прописуємо вручну. Якщо мало місце прийняття або звільнення у відповідному періоді відносно цієї фізичної особи, ми проставляємо такі дати у стовпцях 7 або 8. Якщо є податкова соціальна пільга, зазначаємо її кодифікацію і, знову ж таки, графа 10 залишається порожньою. І ось тут важливо, припустимо, що такого працівника було прийнято на роботу, ми можемо визначити таку дату на календарі або прописати її вручну 8 січня 2025 року. По підсумок рядків фізичних осіб та сторінок тут не здійснюється автоматично, тому рухаємося донизу і зазначаємо такі показники. Кількість рядків 1, кількість фізичних осіб 1 і кількість сторінок зазначається 2 сторінки, адже ось з розділу 2 відбувається поділ на сторінки, тобто це не одна сторінка, навіть якщо одна людина в нас заповнена. Ідентично з підписантом можемо підкоригувати ось тут це значення. Хоча на прийом такого документу не впливає таке відображення. Зберігаємо цей документ. Система видає певні помилки, вони не стосуються D1 або 4DF. Ми рухаємося з вами до головного документу, який має критичні помилки. Отже, перше – це номер розрахунку, в нас це 1. Далі поштовий індекс, зазначаємо його. Він вказався ось тут в податковій адресі, тому ми можемо звідси його вилучити. Хоча навіть якщо ми залишимо, це теж не стане критичною помилкою. Далі заповнюємо поля 061 відомості про додатки розпочинається. Отже, у нас є D1, зазначаємо його. І тут, якщо ми рухаємося Enter, обережно, адже автоматично буде проставлятися така позначка у тих графах, які слідуючими стають. Далі в нас є відомості про суми нарахованого доходу. Ставимо тут позначку І код основного виду економічної діяльності прописався автоматично. Ставимо ознаку, що ми є роботодавцем, і подаємо податковий розрахунок саме у такому стані. Чисельність працівників. Облікова штатна чисельність у звітному періоді 1, це рядок 101. Якщо є особи з інвалідністю, зазначаємо рядку 101.1 і з додатковими гарантіями у рядку 101.2. Облікова кількість штатних працівників – це рядок 102. У цій ситуації це теж одиниця. Кількість застрахованих осіб у звітному періоді, яким нараховано заробітну плату. Одна людина. Важливо, звертаємо увагу на правильність заповнення рядка 103. Далі кількість застрахованих, яким нараховане грошове забезпечення, в нас тут порожній, наступний рядок теж порожній. Якщо у складі цих працівників є жінки, виокремлюємо їх кількість ідентично з чоловіками. Кількість новостворених робочих місць у звітному періоді. Зазначаємо таку кількість. У цій ситуації це теж поле порожнє. Нарахованого доходу та єдиного внеску за найманих працівників. Тобто витягуємо інформацію безпосередньо з D1, підсумкову інформацію. Сума нарахованої заробітної плати 20, у рядок 1 перенеслася автоматично. Тобто певні поля все ж таки автоматизовані у цьому документі. Далі рухаємося до другого рядка відповідної табличної частини розділу 1. А саме сума нарахованого ЄСВ. Це в нас 4400. У вищий рядок перенеслася автоматично. Точніше, сума нарахованого доходу в нас буде 20 тисяч гривень. І сума ЄСВ – це в нас рядок 3 і 3,1 за ставкою 22%. 4400. І рухаємося до підсумкового рядка. Загальна сума ЄСВ – це рядок 7, 4400. Таким чином ми завершили заповнення головного розрахунку. По аналогії із додатками підкориговуємо відображення підписанта у нижніх графах. Переходимо до перевірки цього документу, адже він мав критичні помилки. Натискаю кнопку «Перевірити». Редагувати. Дивимося, яке поле ще заповнено некоректно. І не обов'язково, що це буде в головному документі. Для того, щоб перевірити, чи саме помилка не стосується додатків, ми натискаємо на такі додатки. І ось ми бачимо, у нас зауваження до 4DF. Натискаю ще раз «Перевірити».
І в нас підсвічує те поле, яке вважається помилковим. І зверніть увагу, що ось така помилка: до зазначеної ознаки доходу поле повинно бути порожнім, воно не є критичним для електронного кабінету в частині подачі цього документу та його подальшого прийому. Ми подаємо з цією помилкою. Це важливо зрозуміти і не боятися подати такий документ, адже у ньому все заповнено коректно. Це внутрішній баг системи електронного кабінету, який, на жаль, ще не виправили. Тільки-тільки ми отримали цей помісячний розрахунок в електронному кабінеті. Хоча така помилка мала місце і при квартальному звіті. Тому хотіла обов'язково показати на ось цю помилку. І тут інколи спрацьовує, що ми перезберігаємо документ, по-різному обираємо цю дату, вона може зникнути, але в більшості випадків вона все ж таки залишається. Так, натискаю ще раз «Зберегти». І важливо, перед тим, як зберегти чернетку, якщо ви не збираєтесь одразу відправляти документ, саме скористатися кнопкою «Зберегти», а не одразу «Закрити». Після того, як ми активуємо кнопку «Закрити», усі ті дані, які були нами внесені, вони будуть втрачені і не збережені у системі. Давайте ще раз відкрию документ для того, щоб пересвідчитися, що ось ці підсумкові поля, всі, які ми щойно внесли, вони залишилися. Виділяємо документ у списку, натискаємо «Підписати» та «Відправити до Державної податкової служби». Успішно прийнятий документ, він буде підсвічений зеленим кольором. Ми матимемо ось в такому вигляді цей податковий розрахунок. Я вже за січень його подала, і система дійсно його приймає, він лягає в реєстрах як податкової, так і пенсійного фонду. У квитанції номер 2 фінальній ми маємо містити інформацію наступного змісту, що результат обробки, автоматичну обробку документа виконано вдало, дані завантажено до реєстру застрахованих осіб. Якщо ж ми маємо відображення саме у списку червоного кольору, це означає, що є певні зауваження до документу. В цій квитанції номер 2 або інколи і в першій квитанції ми бачимо ті зауваження, які варто виправити для того, щоб повторно відправити такий документ на доздачу.